Всім мої вітання на каналі. Значить, сьогодні мова піде про різну роботу ручну, правильніше сказати. Деталь ми маємо на екрані, бачимо метр на 60 на 7 товщина. І будемо виготовляти пам'ятник в дзеркальному відображенні, фото, яке я вставлю у відео. Значить, такий ж точно пам'ятник стоїть, і треба скопіювати тільки, щоб був у дзеркальному відображенні. Коротенько пробіжуся. Ось бачимо отакий гранітний блок, габро місцеве. Отак він виглядає плюс-мінус. Отака булига. Завозимо ми на фрезу, розрізаємо на заготовки, поліруємо, і виходить у нас отакі деталі уже під виготовлення пам'ятника. Можуть бути форма пряма, полірована повністю по кругу, і художнє оформлення бути, а може по бажанню замовника вирізка якась ручна або станком ЧПУ, які ви роботи бачили вже у мене на каналі. Зараз намалюю, покажу намальований пам'ятник і процес, не знаю, чи зніму вирізання, але декілька епізодів буде точно у цьому відео. Слідкуйте, залишайтесь, підписуйтесь на канал, щоб продвигати контент виготовлення, обробка гранітів. Намалював вже форму пам'ятника. З лівої сторони оці пера великі, бачили на фото, будуть сірими. Всі остальні сторони будуть вирізатися і поліруватися. Все, продовжуємо роботу і результат, звичайно ж, покажу на відео. Так виглядає процес, бачили, ось обрізаю, обстукую, потім меншою болгаркою все зачищу, зроблю фаску і буде готовий пам'ятник. Сам контур вже вирізав, зачистив і залишилося вирізати гребні. Ну, наприклад, саме більше ми бачимо, сажаю на десь приблизно до сантиметра. Справа крайня лінія, нарізаю фаску, яка буде поліруватися. І поступово, так як сходинки, сажаю ще по сантиметру оці два остальних гребні. Зачищаю, вони залишатимуться в тьосі. Все по кругу буде поліроване. Завершив вирізку гребнів, зачистив. Зараз буде поліровка. Оця лінія сама крайня до поліровки буде рівнятися ліпучками для поліровки. Пройшов ліпучками до 600 номера. Полірую пів деталі. Отак сунув скозил.
Зроблю одну частину, потім зсуну справа. Пам'ятник готовий на всі 100%. Перевертав, ззаді технічна фаска полірована, виконана. Все. Отакий вигляд має пам'ятник. Камінь, габро місцеве.